Почнемо з того, що ви знали давно, але, бачите, дуже часто звинувачували і вас, і, зокрема, журналістів, що розганяють ось таку тему, але сталося те, що сталося. У нас новий головнокомандувач. Ну і зараз, що дуже цікаво, що буде із Залужним. Можливо, у вас вже теж якась є інформація, бо бодай натякніть, тому що Зеленський що? Він сказав, що він сподівається, що Валерій Залужний залишиться в команді української держави. Залишиться чи все ж таки ні?
У мене немає інформації такої, але я можу спрогнозувати, що Залужний зараз як мінімум повинен відпочити, тому що останні 2 роки в нього були в стані стресу, а останні 2 тижні в стані, ну, незрозуміння, коли тобі повідомляють, що ти звільнений, а указ не видають. Тому, як мінімум, головком, екс-головком, але справжній народний герой, народний генерал і вже герой України, я вважаю, що візьме невеличку паузу, а потім ми побачимо і почуємо. Щось мені підказує, що історія Валерія Залужного, ще з історії Валерія Залужного зарано ставить крапку.
Що ж, цікаво, дійсно будемо спостерігати і за цією історією, але от щодо Олександра Сирського, ну не секрет, що відразу після призначення от в різних пабліках, телеграм-каналах, зокрема військових, називали його м'ясником, і, зокрема, виходить в Політико стаття, де Сирського назвали м'ясником. Це от прямо в обкладинці було цієї статті, але все ж таки Сирський виходить і серед переліку того, що він має робити із своїх планів, він каже, що життя і здоров'я військовослужбовців є головною цінністю армії. Як думаєте, це вже така відповідь так була на ось ці заклади, бо, напевне, він не міг не бачити цю реакцію. На жаль, і меми вже з'явилися.
Знаєте, мені дуже важко відповісти на це запитання. Я поясню чому. Тому що оця кличка «М'ясник», це ж ні для кого не є таємницею. Так називають солдати і офіцери Сирського за очі через його модель керування своїми військами. Це м'ясник не по відношенню до інших. І це не є таємницею. Ну, давайте так відверто казати. Так його називають військові в різних підрозділах, в різних родах військ, і не лише в Україні. Тому тут нічого нового немає. І коли ви чуєте таку кличку, як м'ясник, ну, він її заслужив, мабуть, своїми діями. І коли ми бачимо його заяви, вибачте, але нічого іншого, як сміх крізь сльози, в мене це не викликає.
Все ж таки, зараз дуже багато є думок і дуже така велика кількість експертів схиляється, що це дійсно було політичне рішення. Втім, Зеленський каже, що нам треба перезавантаження, ну тобто з огляду на публічні заяви, це треба, щоб було краще нашій армії, так, звісно, лише на перемогу. Все ж таки, на вашу думку, дійсно варто вірити західним ЗМІ, які пишуть, що ну були певні конфлікти, зокрема у підходах різних.
Дивіться, конфлікти у підходах Залужного з Зеленським були, і це не є таємниця. Це перше. Залужний вважає, що краще зробити 10 кроків і отримати результат, а Зеленський вважає, що краще витягти шаблю і бігти назустріч ворогу. Один так вважає на базі його знань, профільної освіти, досвіду та розуміння. Інший на базі кінофільмів, які дивився, або якихось своїх уяв про війну. В будь-якому випадку ви повинні розуміти, що це не є таємницею, так і все було, але зараз це в минулому. Мене більше бентежить, що будь-яка яка зміна повинна бути, ну, на тлі того, що потрібні робити якісь посилення. Я поки не розумію, і не тільки я, і західна преса не розуміє, як Сирський посилить ЗСУ. Більше того, знаєте, західна преса зараз почала писати про Сирського не дуже комплементарно. Кажу, як є. Вони кажуть те, чого не можуть казати західні політики, тому що політики повинні розуміти, що на кону значно більше відносини між державами, дипломатія, все інше. Але журналісти цим не сховані ніяк, і вони можуть казати. І саме тому ми чуємо зараз заяви такі, які кажуть, що ніхто не розуміє, як саме Сирський повинен посилити Збройні Сили України. Хоча в будь-якому випадку війна не закінчується. І зараз саме Сирський повинен дійсно щось запропонувати. Але якщо Сирський запропонує, і це не призведе до перемоги, або не призведе до кардинальної зміни на фронті, то винним буде, як не дивно, не Сирський. Винним буде Зеленський, тому що це було його рішення. Всі розуміють, що Сирський – це політичне призначення. Всі розуміють, що Сирського призначають саме через те, що він комфортний Зеленський. Він ніколи з ним не сперечається, зі всім погоджується і виконує всі забаганки президента. З точки зору комунікації це супер. З точки зору інтересів держави, отут є велика кількість запитань. Особливо розуміючи досвід і фахову підготовку Зеленського. У Сирського вона набагато краще. І прислухатися до порад Зеленського, ну, вважаю, це не найкращим варіантом. Хочу сказати, що в історії людства вже були багато прикладів, коли лідери країн починали керувати війною. В 100 випадках із 100 це закінчувалось катастрофою. До речі, навіть в Радянському Союзі ми пам'ятаємо, що так було. Сталін, коли керував, то німці дійшли і до Волги, і до Москви, і тоді він вимушений був віддати командування армією генералам. Так, саме це врятувало його від тотальної поразки. Подивимося, що буде зараз. Хоча Сирський, ще раз кажу, він, давайте так, відверто, він компетентний, хоч і такий радянський генерал. І ще одна історія. Мені не дуже подобається, скільки зараз, м'яко кажучи, компромату лється на Сирського. І
Так.
це дійсно викликає підозри, що хтось дуже довго готувався до того. Всі знали, що Сирського будуть призначати, тому що він улюбленець Офісу президента. Він не має жодних політичних амбіцій, він не має популярності серед людей, в нього не буде рейтинга, він мовчки буде робити те, що йому скаже Зеленський. Ще раз кажу, мовчки і не доводячи свою правоту як військового, кваліфікованого військового. Так от, саме через це його і призначили. Але для України це несе деяку загрозу.
Щодо компроматів, дійсно, от з'являється просто відразу, так, після вчорашнього призначення відео, де нібито стоїть його мама і розповідає, що вот мені Сирський говорив, що він всіх там ненавидить, це розповсюджують російські телеграм-канали, звертають увагу, що він народився в Росії, хоча з іншої сторони, ну, ми не обираємо, де ми народжуємось. Ось ці фейки, так, ну, я не знаю, це тоді виходить російською стороною, вони так були заготовлені, підготовлені, і як це все сьогодні аналізувати кожному українцю, до речі?
Схоже так, схоже так. Анастасія, дивіться, у нас у багатьох є близькі, рідні. Мене Бог милував, в мене нема в Росії рідних, а у нас у багатьох є. Разом зі мною воював хлопець з позивним Кайда, і в нього його родина живе в Росії. І вони з ним не спілкуються. І не спілкувалися. І це не заважало йому бути гарним солдатом. Так от я що хочу сказати, що в будь-якому випадку треба оцінювати все ж таки результати. І коли намагатися прив'язати це до нього, я не знаю. Я не знаю, хто там що казав, які хто монтував. Зараз такі діпфейки, що взагалі. Я не є симпатиком або антипатиком Сирського. Я оцінюю реальну ситуацію. Коли я кажу, що він м'ясник, то це його так називають солдати. Тому я кажу, як є. Але коли його намагаються замарати фейками або навпаки вкидами, навіть правдивими, коли його мама, яка мешкає в Росії, лайкає якісь там фоточки Путіна, дивіться, у нас діти несуть відповідальність за батьків, а батьки за дітей. Ми не живемо при сталінізмі, ми не живемо в Росії. Тому давайте звертати увагу на інше. Якщо Сирський задекларував повагу до життя, військового, все навколо цього, давайте подивимось, як він буде це реалізувати. Це важливіше.
Тим більше вже є інформація Офісу президента, що вони чекають ось цей план на 24-й рік. І от ви дійсно сказали, що зараз треба терміново щось показувати. По-перше, люди так сидять, суспільство, склавши руки, ну давайте, показуйте, так, там ті, хто, наприклад, був прихильником Залужного. Ну і тут ще одне запитання: наскільки і чого треба було боятися Зеленському, щоб піти на такий величезний ризик? Невже Залужний дійсно з цими кількома статтями в західних ЗМІ показав, що він хоче в політику йти?
Ні, Залужний нічим не показав. Більше того, всі експерти кажуть, що це фахові профільні військові статті, які розраховані на західних військових і на західних політиків, щоб вони зрозуміли, що саме треба Україні і як Україні треба допомагати. Там про політику взагалі нічого немає. Там є про відповідальність і про те, що станеться з Україною, якщо не будуть їй допомагати так, як треба. А також про те, що Україна повинна робити для того, щоб виграти. Відверті, чесні статті військового. Але, ще раз кажу, про політику від Залужного жодного разу не чув. Більше того, жодного разу не чув якісь про бажання очолити якусь партію або піти на вибори. Але багато разів чув не тільки від нього, а й від всього його оточення, його заяви про те, що для мене головна єдина перемога – перемога над Росією. Оце все було, це я знаю. А перемогу на виборах хоче інша людина. Саме вона і звільнила Залужного. Більше того, давайте відверто казати, всі експерти, і не тільки в Україні, розуміють, що звільнений Залужний через те, що в нього більший рейтинг, в нього більше рівень довіри від суспільства і популярність. А Володимир Олександрович, як людина, яка дуже аплодисментозалежна, вона не може нікого це пробачити. Саме тому він вважає, що зараз, звільняючи Залужного, він викине його з інформаційного поля. Ні, не викине. Більше того, Залужний вже залишився в історії. І ще раз кажу, його сторінки ще цієї історії не дописані.
І ще, от, мабуть, вже до теми таких конспірологій. Зараз вже, ну, по-перше, Політико видання писало про те, що нібито були у Залужного якісь такі конфлікти з Пентагоном, тому що ті, наприклад, радили наступати на одному напрямку, він не послухався, захотів це зробити на різних, але менше з тим, відразу ж прив'язують що? Те, що Сенат США ухвалює рішення про допомогу Україні, таке собі перший крок, зелене світло. Ну і сьогодні в Києві, як відомо, прибула двопартійна делегація Конгресу США на чолі з головою комітету з розвідки, ну і також там є республіканці. От в цій делегації варто от прив'язувати ці події, чи це вже зовсім якась конспірологія, на яку не треба увагу звертати?
А ще я можу сказати, що на Троєщині, там в деяких містах появилась зелена травичка. Можна ще і це прив'язати.
Я вас зрозуміла.
Тому так, все ж пов'язано, ми ж розуміємо. І рептилоїди з планети Нубіру, вони взагалі дуже підтримують. Я бачив те, що Вікторія Нуланд приїжджала в Київ і намагалася переконати Зеленського не звільняти Залужного. Це краща відповідь на будь-які запитання. А ще я спілкувався з дипломатами, які казали про те ж саме. Більше того, Політико пише дуже часто непогані статті, але інколи, і це нерідко буває, вони пишуть на хайпі.
Я більш схиляюсь до Washington Post, до Financial Times, The Economist, The Time. А, наприклад, Financial Times пише, що звільнення Залужного, м'яко кажучи, напрягло керівників тих країн, які передають Україні зброю, тому що ситуація стає неконтрольованою і це їх нервує. Ну, щоб ви це розуміли. А всі інші казки і балачки хай залишаються казками і балачками.
Тим часом Кабмін ухвалює рішення, розширює повноваження ТЦК на час мобілізації воєнного стану. Ми тим часом в очікуванні ось цього фінального документу. Також, зокрема, називали мобілізацію нібито такою причиною, через яку також могли сваритися Зеленський і Залужний, тому що Залужний називає цифри, так, скільки йому треба людей, ну а Зеленський, типу, не знає, що з цим робити. Чого ви очікуєте? І ось це розширення повноважень ТЦК, це нам на користь піде?
Перше. Зеленський запитав Залужного, скільки людей вам треба. Він сказав, на протязі року від 400 до 500 тисяч, в залежності від того, як складеться ситуація. Тому що треба, перше, поповнювати бригади, по-друге, доукомплектовувати бригади замість тих, хто вибув, і третє, формувати нові бригади. Якщо порахувати, це десь така кількість і буде від 400 до півмільйона, 400 тисяч до півмільйона, рахуючи ту кількість нових бригад, які створює Росія. Тому що ми повинні якось балансувати в цьому. А Зеленський каже, що він не розуміє. Він багато чого не розуміє, але це не заважає йому виконувати роль президента, яку він виконує після 2019 року, коли український народ обрав його. Він не розуміється на багатьох питаннях. Ну, але це ж не заважає цим процесам відбуватися. Так і мобілізацію. Але тут трохи інакше. Мобілізацію повинен опікуватися саме президент. Згідно закону України, це його повноваження, і саме він повинен це, ну, якби пропагандувати. Зеленський віддистанціонувався від цього, тому що, ну, 100%. А питання мобілізації не дає рейтингів. Питання мобілізації не популярне. Питання мобілізації мінусує рейтинги. Тому Зеленський відійшов в сторону і більше того підігрував тим людям, які хочуть чути, що ніякої мобілізації не буде, все буде гаразд і не треба. Чому? Тому що виборець Зеленського, згідно всіх соцопитуваннях і всіх фокус-групах, показує, що він не хоче мобілізуватися, а свого виборця Володимир Олександрович добре знає і саме тому не хоче його лякати. Ну от це ми і бачимо. І, до речі, Верховної Ради ще нема голосів за друге читання закону. А найцікавіше, що в цьому законі є така Норма як зменшення віку мобілізації з 27 до 25 років. І отут цікаво, підпише президент чи не підпише, тому що такий самий закон вже лежить майже рік у президента, і він його не підписує. Чому? Тому що згідно теж з соцопитуванням по цьому закону, підписання відмінусує в нього від 7 до 12%, а Зеленський ризикувати так не хоче. Хоча для держави це було б корисно, але це державницьке рішення, а Зеленський мотивований, ще раз нагадую, бажанням перемогти на майбутніх виборах.
Тобто на майбутні вибори він 100% піде, правильно?
Ну, це зрозуміло. Дивіться, що може завадити Зеленському піти на вибори? Тільки відсутність виборів. Все. Він буде йти на вибори з казками про те, що я буду рятувати країну, я вам допоміг перемогти, але от така от перемога, ну ви ж бачите, ви розумієте. Він багато що буде розповідати. Але всі розуміють, що для нього це єдиний варіант в будь-якому випадку. Він не переможе, але для його оточення це єдиний варіант уникнути покарання за злочини, які вони скоїли за весь час.
Ну і щодо інших перезавантажень, зокрема, пам'ятаємо, що в інтерв'ю італійському виданню Зеленський казав, що треба таке велике перезавантаження не лише в військовому керівництві, загалом. От чого ще чекати, поки ми бачили тільки звільнення міністерки з справ ветеранів, от ще чогось очікувати, як думаєте?
Це не звільнення міністерки справ ветеранів, вона давно було вирішено по ній питання, що вона була звільнена. Вона теж написала заяву дуже давно. До речі, бачите, всі пишуть заяви по власному бажанню, і тільки Залужний відмовився. Ну, це показує, в кого стержень є, в кого немає. У нас всі, і прем'єри, і всі, всі завжди писали. Чому? Ну, тому що так хоче величайший політик сучасності по версії Андрія Єрмака. Так от, вона написала давно, всі це знали. До речі, така ж проблема є з омбудсменом, радником президента з питань прав військовослужбовців і ветеранів. Але поки що не можуть знайти людину, яка б і вирішувала питання, і б могла нівелювати мінус, який зараз на Офісі президента через те, що вони не комунікують з ветеранами, і намагаються щось зробити. До речі, поки виконуючий обов'язків, а людина, яка сама знає, що таке війна, і це непогане рішення. Подивимось, який він буде як адміністратор. Бажаю йому вдачі. Все, що можу сказати. В будь-якому випадку ми побачимо ще зараз нові призначення і в силовому блоку, і є бажаючі зайняти місце міністра іноземних справ. Багато чого є. Чи є в мене така інформація? Трохи є, але я почекаю, тому що щоб потім вони знов не почали волати. Тим більше, що я не бачу взагалі ніякого сенсу тримати цих людей чи замінити їх на нових.
Це ж буде те ж саме. Це будуть люди, які будуть аватари. Що робити, їм будуть казати в офісі президента. А вони виключно повинні погоджуватись. Не хочуть призначати компетентних і професіональних. Хочуть призначати лояльних і таких, які будуть слухняні. Все. Тому не дуже це цікаво, що буде, як буде. Мене цікавить більше, як Зеленський планує перемогти у війні. Плану Зеленського ніхто не бачив. Більше того, республіканці дуже часто кажуть про те, що вони хочуть теж побачити, як Зеленський планує, за рахунок чого, якою кількістю людей, яка кількість зброї йому потрібно, щоб перемогти. Поки вони це теж не побачили. Але питання ще одне. От ви кажете, що там голосують. Треба ж розуміти, що голосування в Сенаті – це непогано. Зараз є голосування в Конгресі. І от воно, ми знаємо всі, який там баланс сил, покаже, що відбувається насправді. Я не впевнений, зовсім не впевнений, що там буде позитивне голосування. Все, що зараз говорить, все говорить зараз про те, що знов завалять цей законопроект. Чому? Тому що Трампу не потрібно рішення проблеми. Йому треба показати Байдена безпорадним, який не може вирішити питання. Чим він і займається? А те, що українці платять за це своїм життям, ну, Байдена це не дуже, Байдена, вибачте, Трампа це не дуже цікавить.
Зрозуміло, хто би сумнівався, але ще одна історія тут – це інтерв'ю Путіна. Той самий Карлсон, який приїхав до Москви, який наробив шуму, там пропагандисти напередодні вже переймалися, що, боже, це ж новина про Залужного нам зараз переб'є всю цю інформацію про Карлсона, що робити? Зокрема, писала, здається, Симоньян. Нас в ГУРі кажуть, що це спецоперація Російської Федерації може бути. Наскільки вона може бути вдала чи вдала, бо там вже Путін на цілі статті наговорив, Гітлера вже захищає. Ну, тобто нічого нового фактично ми не почули.
Перше. У нас є така традиція, все, що хтось не розуміє, називати російським ІПСО або російською спецоперацією. Друге, замовні інтерв'ю існували давно і вони розраховані на ті чи інші результати. Те інтерв'ю, яке взяв Карлсон, воно на спецоперацію не тягне. Воно тягне на замовне інтерв'ю, за яке він отримав гроші, яке йому потрібно для того, щоб просувати якісь свої теми. Але коли я в інтерв'ю почув, що <clears throat> батько Зеленський, який народився в 47-му році, воював з фашистами на фронті, але народився в 47-му році, але воював під час Другої світової, я зрозумів, що в голові Путіна значно більше вавок, ніж було раніше. Я не знаю, що це старі деменції, це якісь там розлади.
шизофренія, ще щось, не знаю. Але те, що він говорить таку маячню, яку навіть не можна на голову натягнути, це 100%. І Ленін, і Сталін, і Гітлер, і все це шаблонні висказування показують тільки одне – це інтерв'ю незрозуміло для кого. Воно потрібно було більше Карлсону Такеру для хайпу, ніж самому Путіну. Жодної нової тези, жодної нової якоїсь тези, яку було б цікаво розповсюджувати і закидати. Нема цього, нічого немає. Тому впливати на це інтерв'ю нічого не буде. А посміятися, ну я от поки дивлюся, як це оцінюють західні експерти, у всіх одне і те ж саме запитання. А навіщо це інтерв'ю Путіну? Ну, Карлсону зрозуміло. Цей малюк дав інтерв'ю, яке дасть Карлсону кількість переглядів і більшу популяризацію свого імені, капіталізацію і популяризацію. А самому Путіну <laughs> навіщо це? Тому що виглядає він в цьому інтерв'ю, м'яко кажучи, пришелепкувато. Ну, не знаю. Вийшов такий малюк і Карлсон, але малюк вийшов трохи дегенеративний.
Так, дійсно, аналізують вже фейки, а тут, до речі, також от питання, да, з того, що він там якісь неправдиві факти говорить, то також, мабуть, питання до журналіста, чому він в той момент не перевірив, не виправив, так, можливо, цей фрагмент можна було би викинути, чи йому все ж таки було байдуже, як там буде виглядати Путін, йому просто було, дійсно, як ви кажете, метою пропіаритись.
Саме це я і кажу, бо якщо б це була спецоперація, Путін був би підготовлений. Я вважаю, що Карлсон запропонував, в Кремлі подумали, що давно не спілкувалися з Заходом, і вирішили, так, це цікаво, це вписується в канву, можливо, вкиду інформації. Вони вкинули своє, Карлсон своє, але вийшло так, як би сказати, трохи Безугло. От я от підібрав термін, це вийшло дуже трохи Мар'яну Безуглу, як і завжди в цій ситуації. Тому ні, це не спецоперація, це бажання Путіна якось там проявитися на Заході і бажання Такера Карлсона отримати більшу популяризацію, показати, от я можу зробити те, що ніхто не може, я фрік, але я можу перейти будь-які кордони і так далі. Ні, це трохи інше. До речі, я би хотів, щоб на деякі закиди, які там пролунали, були відповіді від нашого МЗС. А МЗС мовчить. Ну, чому мовчить? Тому що, що казати МЗС, ще не вирішили на Банковій. Це знов підтверджує, що в нас нема Кабміну і нема там людей, які можуть щось робити. Це аватари Банкової. Все.
100% це те, що мала бути би, мабуть, реакція, тому що Путін вчергове зробив дуже багато закидів, так, і звинуватив всьому Україну. І, мабуть, весь всьому світу чергове показав, що він не збирається зупинятись. Ну і на фоні цього так бачимо, що світ говорить про Третю світову. Всі розуміють, що Путін може піти далі, провокації з НАТО, країни Балтії. Ну і тут бачимо, що канцлер Німеччини Олаф Шольц їде до Штатів, в нього там зустріч з Байденом, ну і вже от всі в очікування, а невже буде просити за Україну, так, і про що вони будуть говорити. На вашу думку, така от мета візиту, тому що Німеччина по різних даних також готується до імовірної війни з Росією.
Дивіться, не лише Німеччина готується до ймовірної війни з Росією. Нещодавно я їхав через Польщу в Берлін, і я можу сказати, я бачив величезну кількість військового транспорту поляків. Це не той транспорт, який їде до нас. Це саме поляки, це військові, це польська військова техніка. У нас цієї техніки немає, і вони їдуть на кордон в бік Білорусі, і там, до речі, концентрується велика кількість військ. Концентрується для того, щоб в разі чого обороняти Польщу. Поляки сприймають вирогідність війни як дуже вирогідний. Рівень загрози дуже високий. Німці зараз обговорюють, що треба зробити, щоб мінімізувати не загрозу, а наслідки від війни. А британці погоджуються на розміщення ядерної зброї Сполучених Штатів на території Британії. Це в Європі відбувається зараз повномасштабно. Щоб ви розуміли, спілкуючись зі своїми колегами, вони кулуарно кажуть, так, ми розуміємо, що Путін може дійсно зазіхати на Польщу, зазіхати на Естонію, Литву і Латвію. Це чотири країни, які під загрозою. Більше того, вони розуміють, що через те, що в Сполучених Штатах виграти може вибори пан Трамп, ситуація з НАТО буде не дуже зрозумілою. І все може бути. І Путін може цим скористатися. Тому ще раз кажу, знаєте, все дуже непросто. В Європі багато почали не тільки говорити, а й обговорювати можливі наслідки війни і обговорюють навіть зараз кількість військових, які може ставити під ружьо, під рушницю Путін. І от те, що він може кожен рік ставити спокійно 200-250 тисяч людей, ну, це бентежить Захід, бо Путін готовий цих людей фактично кидати в полум'я війни, і він не вважає, що вони загинули, це якісь втрати. Ні, ну загинули, загинули, розходники. А для Європи це страшні цифри. Кожне життя на рахунку. Більше того, Треба теж подивитися, скільки європейців готові сьогодні воювати. Мене був момент, коли мене в Брюсселі запитала одна депутатка, а чому ви воюєте? Чому не здатися? І розповідала мені, як бельгійці під час Другої світової війни, порахувавши, що ну так, важко буде воювати з Німеччиною, здалися. А для багатьох німців сьогодні стоїть питання, що якщо почнеться війна, треба переїхати кудись, чи треба воювати з Путіним. І вони шукають відповідь. Тому світ вагітний Третьою світовою. Добре, якщо буде викидиш. Але щось мені підказує, що таке може не трапитись. Для Заходу зараз допомога Україні – це не якесь там, та ну треба хоч якось добру допомогти перемогти зло. Ні-ні-ні. Це питання самозбереження і питання самозахисту. І вони це розуміють, бо вони рахують, так, у Путіна буде армія десь 1 200 000, ще він може кожен рік 200-250 тисяч мобілізувати, ще мільйон він зможе мобілізувати в Україні, надягнути в них російську форму, і це 2,5 мільйони. Це величезна армія. Україна, а якщо програє, то це стане трампліном для того, щоб був наступ на країни Євросоюзу. В Європі це сприймають зараз не як можливі версії, а як дуже вирогідний сценарій.